Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як ви любите. Фарион свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя. Если б я была у власти, всех бы научила я, как вести себя, как думать, как вам жить, сказала б я. Дорогая вы, Ирина, сколько погубили душ, сколько написали писем вы в контору красных груш. В молодости вы активно представляли КПСС. Тут не в склад, вибачаюсь. А сейчас кричите громко, что враги все, это стресс. Вы агент Кремля уж точно. Тут и к бабке не ходи. Я желаю вам досрочно счастья, радости, любви. Всім хлопцям, які боронять нашу країну. Повага, неймовірна повага. Слава Україні!
Чого люди встидаються, в хату не пускають.
Пані Ірино, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
А що їм? Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцями, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Фаріон — кончена довбойобка.
На солов'їній.